Анекдот! Чоловік почав замічати, що його жінка з кимось дуже часто балакає по телефоні. Знаєте, що й так усердно балакає. То чоловік думає, щось тут нечисто, і вирішив її провірити. Бере той телефон, а в телефонній книзі написано: Сашко, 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 цілий день один Сашко. Думає, ну що ж тут нечисто? Думає, наверно, жінка мені зраджує. І вирішив її провірити. Ти каже: кохана, я срочно їду на три дня в командировку, ти не скучай, я скоро буду. Хорошо, раз сам в гаражі взяв армійський бінокль, в домі напротив знімає квартиру, прийшов в ту квартиру, сидить і наблюдає за нею. Тут дивиться, жінка його балакає з кимось по телефоні. Через десять хвилин приїжджає такий чорний джип, вилазить з того джипа лисий мужик, такий бородатий, такий букет квіток. І дивиться точно, збігла до внизу, в под- з під'їзда виходить його жінка Оксанка. Він такий, йопаю мать, такий на нервах стоїть з тим біноклем, ногами тупає, піздець, думає, що ж буде далі. Підносяться вони в квартиру, а він все стоїть і дивиться тим біноклем. Дивиться, заходить цей Сашко в спальню, роздівається, здорові такі груди накачані, прес такий, бородатий такий, лисий, ну, симпотний мужик такий, знаєте. Він думає, блядь, що ж де далі? Тут дивиться, його Оксанка виходить з душу, така, знаєте, три бороди, цицьки на пупцю висить, сало такий, целуліт висить, а він такий, блядь, як перед Сашком неудобно, блядь.